З ваших численних питань я зрозумів, як багато українських городників почали вирощувати капусту у себе на ділянках. Сьогодні я постараюся відповісти на найчастіші питання, які стосуються різних видів капусти. Цього року вперше посадила червонокачанну капусту. Скажіть, її потрібно вирощувати так само, як звичайну білокачанну? Або є якісь особливості? Червонокачанну капусту вирощують так само, як середньостиглу білокачанну. Урожайність у неї трохи нижче, ніж у білокачанної, але зате вона краще зберігається. Зазвичай її не квасять, а використовують для свіжих салатів і маринування. На відміну від білокачанної, качани червонокачанної капусти ніколи не тріскаються. На один квадратний метр висаджують три рослини. Я посадив розсаду цвітної капусти і накрив її нетканим матеріалом. Чи потрібно залишати укриття далі? Як правильно поливати і удобрювати цвітну капусту? І які сорти краще вибрати на наступний рік? Цвітній капусті укриття з нетканого матеріалу знадобиться до кінця червня, так як ця культура теплолюбна і при похолоданні може зупинитися в рості. У теплі сонячні дні укриття можна знімати, а на ніч і в холодні дні знову накидати. Молоді рослини поливають спочатку кожен день, потім два рази на тиждень. Важливо стежити, щоб ґрунт завжди залишалася вологою і пухкою. Якщо земля була добре удобрена перед посадкою, то за сезон досить трьох підгодівлі. Першу і другу роблять настоєм коров'яку з інтервалом в два тижні. Третю підгодівлю фосфорно-калійними добривами проводять при зав'язуванні головки. З сортів цвітної капусти я можу порекомендувати такі надійні гібриди. Ранні, Анфіса, Кашмір, Бразилія, Белкорт, Дарина, Кабрал, Спейс Стар, Леканью, Брюс, Вітаверде, Тулум, Меліха, Форталеза. Середньостиглі, Амстердам, Вероніка. Пізній, Перлина. Підкажіть, коли і в якому віці потрібно висаджувати розсаду пізньої білокачанної капусти? В Україні розсаду пізньої білокачанної капусти зазвичай висаджують в першій-другій декаді червня, бажано в похмуру погоду. Оптимальний вік розсади близько сорока двох днів. До цього часу рослини повинні мати шість справжніх темно-зелених листків з восковим нальотом. Висота розсади повинна бути двадцять п'ять — тридцять сантиметрів.
За два тижні до висадки рослини потрібно гартувати, виносячи на вулицю на вісім годин в день. Схема посадки пізньої капусти шістдесят на сімдесят сантиметрів, так як качани у неї великі. Пізні сорти самі невибагливі, вони добре ростуть навіть на важких і менш родючих ґрунтах, не бояться слабокислого ґрунту. У мене вже третій рік вирощування капусти, і великі качани починають тріскатися. Чому це відбувається і як з цим боротися? Тріскаються качани через надлишок вологи в листі. Це може відбуватися при нерівномірному поливі, в дощове літо, при різких перепадах температур або якщо затягнути з збиранням врожаю. Найчастіше така проблема виникає у тих, хто поливає капусту нерегулярно. Якщо кілька днів не поливати, а потім рясно залити, внутрішні листя починають швидко рости і розривають качан зсередини. Тому в суху погоду важливо поливати капусту регулярно і рівномірно, а в дощову – зробити хороший дренаж на грядці. Нещодавно я почав вирощувати капусту. У минулому році купив на ринку розсаду невідомого сорту, хотів заквасити, але вона вся переспіла вже в липні. В цьому році посадив капусту різних термінів дозрівання. Підкажіть, коли яку потрібно прибирати. Очевидно, минулого року у вас була рання капуста. Ранні сорти прибирають приблизно через сто днів після посіву, в Україні це зазвичай кінець липня, початок серпня. Середньостиглі та пізні сорти дозрівають через сто п'ятдесят днів після посіву. У наших умовах їх прибирають на початку жовтня. Але поспішати не варто, пізня капуста, прибрана занадто рано, може бути пухкою і не до кінця сформованої. Тому, крім термінів, потрібно орієнтуватися на зовнішній вигляд качанів і погодні умови. У минулому році у мене виросла хороша капуста, але в погребі у здорових качанів зовнішні листя стали слизькими і вкрилися сірим нальотом. Що зробити, щоб цього уникнути цього року? За описом це схоже на сіру гниль грибкове захворювання. Щоб уникнути проблеми в цьому сезоні, важливо вчасно прибрати весь урожай. Перед закладкою на зберігання ретельно огляньте всі качани і видаліть пошкоджені або підмерзлі, вони можуть стати джерелом зараження. Оптимальна температура зберігання капусти плюс один градус. Обов'язково продезінфікуйте льох і ящики для зберігання. І ще одна порада: не вирощуйте капусту на одному місці більше двох років поспіль, це допоможе уникнути накопичення хвороб в ґрунті.